Привіт! Я блогер-помічник Уляна. І сьогодні я вам розкажу про найкрутішу річ у шкільному пеналі — лінійку. Нею ти можеш виміряти товщину парти, а також висоту кактуса, довжину пульта дев'ятнадцять сантиметрів.
Привіт! Я блогер Саша, і в мене є найкрутіша річ в моєму пеналі, а це рожева лінійка. Нею можна виміряти і книжки, і банани, і навіть чудовий настрій.
Я блогер Кирил, і в мене також є суперлінійка. Нею я міряю бутерброди, а саме, щоб у всіх була однакова ковбаска по сім сантиметрів і щоб сир був однакової товщини, бо порядок має бути на кухні.
Привіт, я Софія. У мене є суперлінійка. Я нею вимірюю моду. Довжину шкарпеток. Вони однакові, по сім сантиметрів. Довжину свого капелюшка. Плюшки. Ой, я така модна.
Я Максим, блогер натураліст. Своєю натуральною лінійкою я вимірюю довжину листочків десять сантиметрів. Довжина цієї травички дванадцять сантиметрів. Довжина цієї голочки два сантиметри. О, шишка десять сантиметрів.
Блогер Аня. Я, я така гаряча штучка, що люблю е, вимірювати дуже гарні машини. Колеса, фари, ручки, дзеркало. Ух, яка я гарненька!
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second Here, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year, but I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.